Вітаю, мої дорогенькі! Рада вас сьогодні бачити тут. Хай у кожного в хаті буде тепло та затишно, а серце сповнене надії. Бажаю вам миру, спокою і Божої ласки. Давайте разом глянемо, що карти нам підкажуть, аби бути готовими до всього та берегти себе і своїх рідних. Давайте почнемо з того, що подивимось, яким буде просування ворога до кінця осені. Питання важливе і тривожне. Перша карта. Колісниця ворог намагатиметься посилити наступальні дії, особливо на тих напрямках, де зараз ситуація для нього виглядає перспективною. Це говорить про рішучість і спробу прориву. Ворог може зосередити сили для одного чи кількох масштабних ударів, намагаючись змінити хід війни. Друга карта – п'ятірка пентаклів, ворог заплатить величезну ціну за кожен крок вперед, втрати особового складу, техніки, проблеми з постачанням. Також це карта відчаю, навіть попри накази йти вперед, багато ворогів можуть втратити мотивацію і почати відступати або здаватися в полон. Третя карта – шістка мечів. Це натяк, що ворог змінюватиме напрямки ударів. Якщо не вийде просуватися на одному фронті, він буде перекидати війська на інші ділянки. Карта також показує частковий відступ. У певних місцях ворог може навіть змушений залишити позиції, щоб зберегти сили. Карти кажуть, ворог не відмовиться від активних дій. У вересні та жовтні можливі серйозні наступи на кількох напрямках. Проте ці наступи не принесуть йому швидкої перемоги. Кожен крок уперед коштуватиме йому величезних втрат і ресурсів. Давайте глянемо, які новини чекати в Запорізькій області до кінця осені та чи є загроза окупації нових населених пунктів. Перша карта – вісімка мечів. Для регіону це може означати посилення небезпеки та ситуацію, коли ворог тиснутиме на певні населені пункти, намагаючись їх е, оточити або захопити. Це ще й символ пастки, є ризик, що якась група військ чи місто може опинитися у дуже складному становищі, де варіантів для маневру буде обмаль. Для мирного населення ця карта може вказувати на блокування шляхів, перебої з постачанням, часті тривоги та підвищену небезпеку обстрілів. Друга карта – Імператор. Ця карта вказує, що Україна не залишить запорізький напрямок без уваги, тут будуть зосереджені потужні сили оборони.
Імператор е, показує стратегію та чіткі накази. Тобто наші військові будуть діяти впевнено, щоб не дозволити ворогу просунутися далі. Третя карта – шістка жезлів. Це дуже сильний знак того, що Україна зможе втримати свої позиції і навіть е, провести контратаки, які е, принесуть важливі результати. Можливі гарні новини е, ближче до кінця осені, це може бути звільнення певних населених пунктів або стратегічних об'єктів. Запорізька область до кінця осені залишатиметься одним із найгарячіших напрямків, але карти чітко показують, що Україна втримує ситуацію під контролем. Для мешканців регіону важливо залишатися пильними та слідкувати за офіційними повідомленнями, але панікувати не варто. Ситуація хоч і важка, але контрольована. Давайте подивимося, які небезпеки можуть загрожувати Одещині найближчим часом. Перша карта – шістка кубків. Є ймовірність, що ворог знову може бити по тих же напрямках, де вже завдавав шкоди, наприклад, по портовій інфраструктурі чи об'єктах логістики. Можливі диверсії чи атаки, пов'язані з морем, оскільки Одещина має вихід до Чорного моря, карта натякає на ризики з боку акваторії. Друга карта – п'ятірка кубків. Може вказувати на пошкодження важливих об'єктів, що викличе сильний емоційний відгук у людей. Це можуть бути втрати серед мирного населення, руйнування житлових будинків або удар по стратегічній інфраструктурі. Також карта натякає на розчарування через міжнародну ситуацію чи політику. Можливо, не буде достатньо швидкої реакції на дії ворога, що викличе у людей відчуття безпорадності. Третя карта – шістка жезлів. Вона вказує на те, що Україна зможе відбити атаки та посилити захист регіону, навіть якщо спочатку ситуація виглядатиме небезпечною. Можливий успішний удар у відповідь по ворогу – це не лише фізичний захист, але й моральна перемога, яка дасть людям впевненість у майбутньому. Карти кажуть, Одещина найближчим часом залишається під реальною загрозою обстрілів та диверсій, особливо з боку моря та по стратегічних об'єктах. Основна порада – не нехтувати безпекою, уникати скупчень людей та завжди реагувати на тривоги. Дивимось, чи буде ворог щотижня масовано обстрілювати Київ. Перша карта – смерть. Вона прямо натякає на небезпеку масованих атак, які можуть змінити ритм життя Києва та принести руйнування. Смерть часто говорить про те, що ворог планує діяти жорстко, намагаючись залишити після себе хаос та страх.
Є великий ризик, що ворог розпочне нову хвилю системних обстрілів, намагаючись тримати місто у напрузі щотижня. Друга карта – імператриця. Карта вказує, що ворог цілеспрямовано намагатиметься бити по столиці, щоб посіяти страх та підірвати стабільність. Також вона натякає на атаки на цивільну інфраструктуру, зокрема на об'єкти, які забезпечують комфорт та життєдіяльність міста, енергетику, тепло, воду. Третя карта – сімка пентаклів. Вона натякає на те, що атаки не будуть одноразовими. Вони можуть повторюватися регулярно, можливо, навіть щотижня з періодами короткого затишшя. Ворог не витратить всі ресурси одразу, а буде діяти поступово, намагаючись виснажити і владу, і мешканців міста. Ворог готує Києву складну осінь та зиму. Карти чітко показують системні удари, спрямовані на руйнування міста та морального стану людей. Ворог намагатиметься зламати моральний дух киян, створюючи постійне відчуття страху та нестабільності. Давайте подивимось, якою буде зима на Донецькому напрямку і що чекає на людей, які там залишаються. Перша карта – Лицар Пентаклів. Взимку це означає постійні атаки на лінії фронту, навіть якщо вони не завжди будуть масштабними. Лицар Пентаклів також вказує на важку логістику та нестачу ресурсів. Постачання гуманітарки, води, тепла буде ускладнене. Для мирних жителів це час виживання у складних умовах, коли доведеться думати про базові речі – тепло, їжу, безпеку. Друга карта – сімка пентаклів. Це символ того, що е, зима буде довгою і важкою, з відчуттям, що час тягнеться нескінченно. Сімка пентаклів також вказує, що ворог планує тривалу кампанію, щоб виснажити українських захисників та цивільне населення. Можливі тривалі відключення електрики, проблеми з теплом, а також перебої з гуманітарною допомогою. Третя карта – вісімка жезлів. Для мирних жителів це означає небезпеку несподіваних ударів по населених пунктах, навіть у тих районах, де було відносно спокійніше. Також карта говорить про збільшення темпів бойових дій у певні періоди, особливо під час сильних морозів, коли ворог намагатиметься використати погодні умови на свою користь. Зима на Донецькому напрямку буде дуже важкою. Ворог не відмовиться від своїх планів і буде постійно тиснути як на лінії фронту, так і на мирних жителів. Найголовніше – безпека та пильність на першому місці. Бережіть себе та своїх рідних.
Давайте подивимось, чи буде повторний удар по Мукачево і яка загалом небезпека може загрожувати місту. Перша карта – дев'ятка пентаклів. Карта показує, що у влади та військових є достатньо ресурсів і сил, щоб реагувати на можливі атаки, і це не дозволяє ворогу діяти відкрито. Місто може залишатися відносно спокійним, але це не означає, що небезпека повністю зникла. Друга карта – королева жезлів. Вона натякає, що є певна зовнішня загроза, яка не зникла повністю. Королева жезлів у контексті війни часто означає сплановану атаку або спробу вдарити по важливому об'єкту, але не завжди прямо, іноді через демонстрацію сили чи залякування. Третя карта – четвірка кубків. У даному випадку вона вказує, що ворог не має чіткого плану атакувати Мукачево прямо зараз. Ймовірно, увага ворога зосереджена на інших стратегічних напрямках, і повторний удар по місту на цьому етапі не є пріоритетним. Проте розслаблятися не варто. Загроза може повернутися раптово, коли люди вже перестануть очікувати небезпеку. Мукачево поки що у відносній безпеці, і повторний удар у найближчий час малоймовірний, але не слід ігнорувати сигнали тривоги. Порада: сприймайте нинішню відносну тишу як час для підготовки та зміцнення безпеки, а не як ознаку того, що небезпека зникла назавжди. Давайте глянемо, до чого готуватися Львову у вересні і чи є небезпека масованих обстрілів. Перша карта – шістка жезлів. Для Львова це може означати, що ворог планує удари з показовою метою залякати населення, створити паніку та показати, що рука дістане і захід країни. Карта натякає, що ці удари можуть мати символічний характер, наприклад, у дати, що мають важливе значення, або після подій, де ворогу захочеться відзначитися. Друга карта – шістка кубків. Вона може вказувати на те, що удари будуть подібними до е, тих, які вже відбувалися раніше. Тобто ворог використає перевірені тактики та об'єкти. Це також натяк на певні дати або події, що мають символічне значення, наприклад, річниці чи державні свята, коли е, ворог може е, вдарити для е, психологічного ефекту. Третя карта – імператор. Це означає, що ворог діятиме чітко за наказом і за стратегічним планом, а Львів може бути частиною цього плану, особливо якщо ворог хоче вдарити по енергетичній інфраструктурі чи транспортних вузлах. Це також може натякати на Координацію дій ворога з іншими напрямками. Тобто удари по Львову можуть бути частиною більш масштабної операції. Вересень для Львова не обіцяє повного спокою. Є реальна небезпека масованих обстрілів, особливо у дати, важливі для ворога або для України. Основна мета цих атак – створення паніки, показова демонстрація сили та зрив підготовки країни до зими. От і закінчили ми сьогоднішній розклад, мої золоті. Нехай вас минають усі біди й негаразди, а у ваших домівках завжди панують любов, добробут і мир. Бережіть себе, слухайте своє серце і не втрачайте надії, бо навіть у найтемнішу ніч сходить світанок. До нових зустрічей. Хай Господь вас оберігає.